Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні 7 травня, і хоча нам ще передають прохолодну погоду, хочу висадити кілька огірочків під пляшки. Ось такі в мене є 5-літрові, 9-літрові пляшки зі зрізаним дном. Їм вже кілька років, накривала і при будинку ще ними постійно кабачки, також накривала тут на дачі кабачки, вам показувала. Кришечка закрита, ну де немає кришечки, то і немає, нічого страшного. Огірочки в мене ось такі, в цьому році розсада, на вулицю вже другий рік буду висаджувати з розсади. Вона мені не дуже подобається, якісь вони такі, знаєте, слабенькі. Тому все одно вирішила, хоча нам і передають прохолодну погоду, вирішила висадити їх у відкритий ґрунт, прикрити пляшками. І я сподіваюся, що вони захистять мої огірочки від прохолодної погоди, навіть від приморозків. У мене 18 пляшок, тобто 18 кущиків висаджу. Так, підготовлю грядочку. Грядочку під огірочки потрібно підготувати дуже гарно, для того, щоб ви отримали ранній врожай огірочків, і для того, щоб вони плодоносили до пізньої осені, потрібно гарно поживними речовинами різними заправити грядочку. В минулому році, я думаю, хто мене дивився, хто дивився огляди мого городу і консервацію, бачили, що огірочків в мене було дуже багато. Причому в теплиці був гірший врожай, ніж у відкритому ґрунті. У відкритому ґрунті взагалі я навіть не рахувала, скільки в мене було відер. Багато законсервувала різними варіантами, різними способами. Багато роздала, навколо мене троє сусідів, всі отримали по відру огірочків, тому що в мене їх було насправді багато. Огірочки важко перекормити, так сказати. Якщо ви навіть додаєте дуже багато поживних речовин, все одно для огірочків це буде дуже гарно, тому що окрім поживних речовин для них важливий ще полив. Так більше їм нічого не потрібно. Обробляти я свої огірочки не обробляю, особливо вже коли з'являться квіти. Навіть якщо вони захворіли, можу пройтись якимось біопрепаратом. А так взагалі вважаю, що скільки вони врожаю віддадуть, стільки і буде. Намагаюсь їх нічим не обробляти, тому що вони дуже швидко в себе вбирають нітрати і всі якісь хімічні речовини, тому я не додаю. Зараз буду робити лунки і в ці лунки буду додавати ось таке своє добриво. Вже його показувала, коли висаджувала розсаду інших овочів. Це в мене змішаний компост з курячим послідом. Гарно перемішала десь 3 відра компоста на пів відра, може близько відра курячого посліду. Огірочки люблять таке підживлення, особливо на початку вкорінення, і вони дуже гарно відреагують, я впевнена, на підживлення і на посадку. Обов'язково гарно полити, гарно, коли є крапельний полив, в мене при будинку так і було, тут немає, ну тому що тут невеличка ділянка і її дуже легко і швидко полити. Так, нагадаю, огірочки, як і інші овочі, в мене ростуть на грядочках, довжина грядочки 6 метрів, ширина кожної грядочки 80 сантиметрів і ширина стежки 45-50 сантиметрів.
Дуже люблю ці грядочки, зручно за ними доглядати, зручно мульчувати. Ось в минулому році мульчувала соломою, також мульчувала осіннім опалим листям, нічого цього не прибираю, грядочку перекопувати не буду, тому що ось зараз прополюю, грядочка дуже пухка. Це тільки завдяки соломі, завдяки мульчуванню. Тому що, я думаю, ви знаєте, тут почали ми господарювати в минулому році, до цього 5-6 років тут ніхто не мешкав, не оброблявся ґрунт і город. Вперше, коли ми зайшли на цю ділянку, ми навіть до кінця ділянки не змогли дійти, тому що там були бур'яни, ну ось так, такої висоти. Ну і уявіть, який тут був щільний злежалий ґрунт. Завдяки мульчуванню ґрунт в цьому році досить пухкий, навіть не буду його копати, буду просто робити луночки і туди висаджувати свої огірочки. Так, ну спочатку прополюю гарно і підготовлюю ґрунт для того, щоб вже робити лунки і висаджувати свої огірочки. Так, прополола і буду висаджувати, так як в мене 18 пляшок, 9 штучок з цього боку і 9 штучок з того боку від сітки. Відстань роблю десь 35-40 см луночка від луночки. І таку роблю луночку глибоченьку і досить широку, для того, щоб я туди всередину поставити змогла пляшечку. Бачите, який ґрунт гарний. А до минулого року тут взагалі була цілина. Так, зробила луночки і далі для знезарадження ґрунту, враховуючи, що в мене тут і в тому році були огірочки, пролью фітоспорином. Розчинений в мене фітоспорин паста. Я візьму на 12-літрову лієчку 3 столові ложки фітоспорину. І гарно пролью ґрунт, щоб він був досить вологий. Пролью десь по 2 літри під кожен кущик буде в мене. Запитували в мене, чи роблю я сівозміну, тобто чи міняю кожен рік містами якісь овочеві культури.
Дачні ділянки невеликі, всього 6 соток, навіть трішечки менше. Город в мене займає тільки половину моєї ділянки, навіть менше, враховуючи садочок, будинок і також в'їзд для машини. І кожен рік змінювати грядку для кожної культури просто немає такої можливості. Я вважаю, що 2-3 роки одна овочева культура може спокійно рости на одній ділянці, на одній грядочці. Якщо ми гарно обробляємо ґрунт, проливаємо якимось знезараджувачем ґрунту або фітоспорином, додаємо поживні елементи, і тоді ґрунт гарно себе почуває, і рослини також почувають себе гарно. Луночки проливаю великою кількістю водички для того, щоб можна було кілька днів не поливати. До речі, ось таке позаду мене небо, буде в нас гроза. Передавали досить сильну зливу, тому ґрунт буде дуже гарно насичений вологою. Далі в кожну лунку додаю по гарній такій жмені десь пів літра ось цього доброго компосту, з'єднаним з курячим послідом. Швиденько розкладаю і тоді вже буду висаджувати туди свою розсаду.
Ось така в мене розсада огірочків. В цьому році вирощувала їх у втулках. Ось такий експериментальний був в мене метод вирощування. Із втулок виймати їх не буду. В мене тут кілька гібридів, які гібриди вам показувала. Втулка досить швидко розчиниться в ґрунті, ось і пальчиком надавлюю, і вже там з'являється отвір. Тільки ми помістимо їх в ґрунт, у водичку, вони одразу розваляться. А виймати не хочу ще тому, що там багато корінців. Ось бачите, невеличкі такі зачатки корінців. Я завжди висаджую огірочки, заглиблюючи ці зачатки, тому що впевнена, що коли вони опиняться під ґрунтом, коли вони опиняться у водичці, вони одразу почнуть наростати і будуть додаткові корінці для наших огірочків. Ось так обсипаю ґрунтом, гарно прижимаю і зверху ось таким чином буду ставити пляшку. Пляшку ставлю так, намагаюсь, щоб листочки не доторкались до стінок, для того, щоб якщо буде приморозок, щоб саме по стінках приморозок не підпортив наші листочки. Трішечки підсипаю ще ґрунту і пляшечку заглиблю, для того, щоб при сильному вітрі вона не полетіла. Також і навколо пляшечки підсипаю додатково ґрунт і ущільнюю його. Беру наступний кущик розсади і таким самим чином його висаджую. Слідкую за тим, щоб глибше його посадити. Ось бачите, окрім того, що луночку зробила сапкою, ще й роблю рукою луночку, щоб глибше його посадити. Присипаю ґрунтом і також вкриваю пляшечкою. Зверху поливати не буду, тому що там в луночці дуже гарно я пролила водичкою, до того ж водичкою з фітоспорином. Обсипаю ґрунтом навколо пляшечки. Краще за всіх, мені здається, виглядає Супербебі огірок. Це новий в цьому році сорт, гібрид точніше, і він мені подобається, як він наріс. Який він дасть врожай, будемо бачити, але мені його дуже нахвалювали саме в коментарях. Також при посадці можна пролити якимось укорінювачем. У мене є ось такий укорінювач, це мені прислали з компанії «Сімейний сад», можна його також використати. Можна зараз не проливати, а потім, коли знімемо пляшечки, ще тоді, для того, щоб рослина була більш міцна. Також таким добривом можна обробити по листу, тобто обприскати. Також після того, як знімемо пляшечки, це також буде дуже корисне підживлення для наших огірочків.
Так, ось таким чином висадила свої огірочки. Пляшечки, на яких не було кришечок, вкрила просто ось такими залізними. І зараз ще для того, щоб запобігти приморозку, щоб огірочки не пропали, замульчую. Замульчувати можна і соломою, і скошеною газонною травою. Ну, тирса, мабуть, сюди не дуже підійде, тому що не зможе утворити такий, знаєте, великий шар, скажімо так. Ще кілька у мене залишилось. Ну, у мене ще і не вся грядочка засаджена, тобто досаджу і буде мені про всяк випадок. Але я буду сподіватися, що з таким укриттям буде їм тут гарно і вони гарно вкоріняться.
Ось, в принципі, такий в мене спосіб висаджування огірочків під пляшки. Вкрити соломою навколо, так досить високо. Потім ця солома тут і залишається в якості мульчі. І я думаю, все буде добре. Ось і все, що хотіла розповісти вам на сьогодні про висаджування огірочків під пляшки. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Дякую вам, що заходите на мій канал.
Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.